Рейс на Суджу. Тішимся. Останні дні літа, потенційна відпустка, закордонна подорож. Довоєнний нині, здавалося б, малореалістичний мікс новини лайв все ж реалізують. Втім, є нюанс. Кордони Росії ніде не закінчуються. Відомий вислів офіційно спростовано. Збройні сили України довели: кордони Росії закінчуються навіть в її офіційно визначених межах. Новини лайв у Курській області. З міркувань безпеки до кінцевої точки маршруту вирушаємо у не надто зручному, але головне надійному транспорті. Він має врятувати в разі можливого обстрілу. Такий собі міжміський рейс на Суджу. Якщо раніше у цій своєрідній маршрутці звучало б «передаємо за проїзд», то нині передаємо за проїзд. З міркувань безпеки, але цього разу для наших військових ми не фільмуємо техніку, яку бачимо в дорозі. Табу і географічні нюанси маршруту. Збройні сили України продовжують дотримуватися режиму інформаційної тиші. Звичну роботу розпочинаємо на головній площі Суджі. Перше, що бачимо – пам'ятник Леніну, точніше, те, що від нього залишилося. 24 лютого 2022 року Володимир Путін обіцяв показати українцям, що таке декомунізація. Минуло 2,5 роки. Декомунізація повертається на російську землю. Символізм ситуації в тому, що Леніну знесло дах від російського снаряду. Такий собі дружній вогонь і мінус одна архітектурна пам'ятка. Зараз ми знаходимося у Суджі, знаходимося тут близько 20 хвилин, і перший сигнал від військових про тривогу. Над нами завис дрон. Над нами російська зала. Звичне явище останніх днів. Втративши контроль над Суджею, росіяни гатять по ній з дистанції всім, чим можуть дотягнутися.
Російські військові застосовують і каби, і системи РСЗВ для того, щоб нібито вибивати українських військових з позицій, які зайняті. Натомість влучають, починаючи з пам'яток архітектури, те, що ви бачили, пам'ятник Леніна, влучають по приміщенням. Ну і дуже сильно працюють FPV-дрони, дуже сильно працюють ланцети, дуже сильно працюють зала, суперкам.
Переховуючись від безпілотника, помічаємо овець. Вочевидь, господарі випустили їх, коли виїжджали з міста.
Здається, чотирилапі тут усюди. Одного з них зустрічаємо поблизу невеличкого магазину. В приміщенні вибиті шибки, але товари та навіть рублі на місці. Схожу картину спостерігаємо і за кілька сотень метрів. На узбіччі понівечена автівка. Втім, речі її власника у салоні. Зараз ми знаходимося у центрі Суджі. Візуально він досить серйозно постраждав. Втім, в будь-якому випадку, якщо порівнювати з тими українськими містами, які визволителі визволяють від мирного життя, порівнювати, власне, нема чого. Крокуючи містом, слід стежити за повітрям, а ще дивитися під ноги. Обов'язкова умова такої швидкої прогулянки – бути вкрай обачними, тому що в землі приховано ще багато нерозірваних боєприпасів. Порожні вулиці Суджі справляють хибне враження. Насправді тут чимало людей.
Достеменно невідомо, скільки людей, але в кожному населеному пункті, який контролюють Збройні Сили України, вже призначені старости населених пунктів із числа мешканців. Я думаю, що найближчим часом ми будемо знати точні дані, тому що людей залишилось не так багато. Зараз відбувається перепис населення, перепис потреб, які потребують люди, якої допомоги. І Збройні Сили України, згідно всіх міжнародних гуманітарних прав, надають цю допомогу.
Майже 70 цивільних зараз живуть у підвалі цієї будівлі. Поряд із дорослими – діти.
Я сижу с мамой, ой, как страшно, мне страшно, тут, я трусился. Это же дрон. У нас обстрел, у нас ракета, у нас самолет, у нас дроны, вообще страсть.
Почему так происходит?
Потому что Суджу стреляют же, страсть. Газа нету, света нету, воды нету, ничего нету. Я вижу, провода оборваны, там дома сгорели. Мы ходили в пятерку, вообще страсть, в пятерке валяются продукты разные. Вода валяется, все валяется. И чипсы, и сухарики, все валяется.
Їжею і водою місцевим допомагають українські військові.
Ходим по магазинам, открыли магазины, что можно взять, понимаете, воды привезти им туда-сюда, то же самое консервы. Ваши подвозят, то хлеб, то еще что. Ну, а что делать?
А что вам надо сейчас?
Надо, чтобы народ успокоился и немножко, знаете, как говорится, стабильности надо. Вот это самое главное. Чтоб не бахало, потому что народ боится. Вот люди пришли, вот буквально, вот позавчера я вот сюда пришел, и они пришли. Парень с девушкой, и малого привели. А на утро дом их не знаю, кто там попало, дома нету.
Относятся хорошо, молодцы. Дай бог им здоровья, потому что они действительно нам помогают и с водой, и с продуктами, и врач тоже каждый день приезжает, осматривает больных. Поэтому все хорошо на этот счет. Мы им очень благодарны, украинским военным. Нам приходится здесь жить в подвале, так как у нас дом сгорел наш.
Поэтому вот жилья нет сейчас. Буквально, наверное, вчера сгорел, да, Дань?
Да, вчера сгорел.
Вчера сгорел дом.
Там холодильник сгорел.
Все, Дань.
Сгорел вследствие прилета?
Да.
Я правильно понимаю, что здесь российских военных нет? То есть это...
Ну, я не знаю, чей был прилет, но, однако, дома нет. 5 квартир сгорело.
Квартиру для родини замінює ось це приміщення.
Наступят холода, понимаете, как мы в холода здесь будем? Я вот не знаю, что нам делать дальше. Вот в чем дело. Если было бы тепло постоянно, то как бы проблем особо не было. А у нас будет холода. И вы знаете, что русские морозы — это минус 30, если вы знаете. А минус 30 здесь существовать просто будет невозможно. Мы просто умрем от холода. Вот в чем дело. Поэтому как бы вот этот вопрос как-то надо будет со временем решать.
Скажите, какой в более глобальном смысле вы видите выход из ситуации?
Ну, чтобы обе стороны договорились, чтобы нам сделали коридор для беженцев и чтобы мы смогли в безопасное место все переехать, в то место, которое будет оборудовано, чтобы была там горячая вода, чтобы можно было там для жизни, да, чтобы тепло было, потому что будут морозы впереди, ну, холода, чтобы можно было жить. Со временем будет холодно, и люди просто от холода здесь поумирают, если ничего не изменится, понимаете? Тем более дети есть.
На подвір'ї військові спілкуються з цивільними. Тимчасова тиша навіть дозволяє провести імпровізований кіносеанс. Схоже, для місцевих він стає одкровенням.
В машинах было написано «Дети», белые флаги, и все равно стреляли, расстреливали эти машины.
В многоэтажках хорошие подвалы по 30, по 40 человек. Сейчас собирались вместе, как бы на окне, на улице.
Вот слушайте внимательно. Сейчас эта женщина расскажет про то, как чеченцы насиловали женщин и убивали их. И так вот мы ей питались. Вот эта женщина 1,5 месяца в подъезде прожила.
Таке бувало, що й сутки сиділи.
Сутки в погребе не выходя.
Мінус 12, тоді випав сніг.
Минус 12 выпал снег. Наштовхнуло на цю думку показувати документальні стрічки наші саме мешканцям Суджі і тих населених пунктів, які контролюють Збройні сили, тому що дивився сюжети, які наші колеги робили, і там дуже багато лунало «ми не розуміємо, що произошло, чому почалась війна». І навіть сьогодні, коли ми розмовляли, люди не зовсім розуміють, вони зомбовані повністю своїм телебаченням, не розуміють, де правда, де брехня. І ви, власне, бачили самі, що під час показу фільму жінки казали, що вони дуже співчувають Україні, що вони розуміють, але вони, як справжні раби, не можуть нічого зробити з тим, що відбувається в їхній країні.
В глобальном смысле, какой вы видите выход из ситуации?
Да какой выход я могу видеть? Я что, политик? Какой выход?
Вы не политик, но вас, в частности, это коснулось.
Коснулось. Ну ага, коснулось как? <laughs> Коснулось. Понимаете, если кто-то где-то играет по-крупному, то маленькие люди Маленькие люди, как и маленький человек, решить ничего не может. Вы ж вот стоите, понимаете, вот вы ж войну не прекратите за один день. Нет? Никак, понимаете. Вот. Хотелось бы, конечно же, чтобы мир был, как говорится, но это, сами понимаете, что, наверное, ни с вашей стороны, ни оттуда, как говорится, мира не хотят.
Тишу перериває повідомлення від військових. Існує загроза прильоту керованої авіабомби. Поїздка до Курської області стає небезпечнішою. Вельми умовний нині кордон ми долаємо на максимально можливій швидкості. Останні враження від зйомки за вікном. Приліт чогось важкого. Олег Хендриксон, Андрій Шматов з Курської області. Спеціально для Новини Лайв.